Так, хорошо. Влада буде в межах своєї компетенції обов'язково підтримувати цю позицію.
Василь Степанович, дайте розпорядження на місця влада, бо ви не маєте як сюди їхати. І хай Кучерявий, Баранюк, як голова техногенної комісії, хай пильнують це питання, хай цікавляться. Бо самому Баранюкові вже мама говорила, що Колю, а коли ти той смерід закриєш? А? Ну то як це дивитися?
Ми доручення обов'язково зараз напиши. Зараз ми доручення зараз зробимо, щоб вони взяли на контроль роботу даного підприємства і інформували так само паралельно прокуратуру області. Запиши, Іра, доручення. Ну, все треба відкривати треба кримінальне провадження, іншого варіанту немає.
І нам відповідь, щоб вони дали.
Оце зараз, що сьогодні ми робимо, це відкривати повторно кримінальне провадження.
Василь Степанович, у нас треба рішучі дії, нас затягають знову по судах.
Ну які рішучі дії? Ну скажіть, що? Ну що, стріляти, що?
Ви самі, хай Дунаєвецька міліція виступає пост і хай контролюють рішення суду.
На то підстава якась має бути. Якась підстава.
Ну,
Якщо там бійня буде, ще щось, да, то ну як міліція? Що, як їм сказати, що зайде туди? Ну що?
Ну, скажіть, Я ж там сторожу.
Ну який пост?
Навіть вони мають право зайти, Василь Степанович.
Я не маю права людину бити чи вбивати.
Якщо люди зібралися і повідомляють, що за забором робиться злочин. Все.
Вони мають, якщо люди звернуться до
Я візьму драбину і перелізу.
А ми